двадцятого березня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Максим. Від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди оберігає вас, підтримує у важкі моменти та надихає на нові звершення. Бажаємо вам міцного здоров'я, удачі, життєвої енергії та впевненості в собі. Хай кожен день приносить вам радість, щасливі моменти та приємні несподіванки. Нехай доля буде щедрою нам нові можливості, здобутки та гарних людей поруч. Бажаємо, щоб будь-які труднощі були легко подолані, а всі мрії та плани втілювались в реальність. Нехай у вашому серці завжди буде місце для радості, а поруч будуть вірні друзі, люблячі рідні та люди, які щиро вас цінують. Хай життя буде світлим і сповненим гармонії, а кожен день дарує теплоту, натхнення та любов. Нехай ваш ангел-охоронець завжди веде вас правильним шляхом, допомагає у важливих справах та дарує впевненість у завтрашньому дні.
Моє кохане місто, крапка, крапка в серці, розриває вітром, хвилями несеться. Я лечу до тебе через всі кордони, кохати невгамовно. Океан, цілий світ, ти в мені весь відкрився із небес ниткою золотою в серце вжився. Ми твоя на землі мережа, ми все відчуєм. Я молю, продиктуй ті слова і себе врятуєм. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе Впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Говори через нас, а ми знайдем сенси промов і увійди назавжди кожному прямо в кров. Ти є скрізь, а ми живі на землі. В твоїх обіймах подаруй ці вірші для душі. Не залишай нас, я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан.